В лідера з'явилася міні-акумуляторна болгарка, яку я сьогодні буду тестувати. Нарешті щось якісне і недороге. Для мене це не новина, тому що подібна болгарочка в мене є з AliExpress. І сьогодні буде порівняльний тест, яка краща, Leader чи з AliExpress? Почнемо з характеристик. Двигун безщітковий. Я, правда, не знаю, який тут двигун. Пізніше ми їх розберемо і подивимося, що там всередині. Так, кількість обертів у нас дев'ятнадцять тисяч п'ятсот, напруга дванадцять вольт, діаметр пильного диску сімдесят шість міліметрів. Хто каже, де знайти ці диски, потім вам розкажу і покажу. Так, посадковий діаметр десять міліметрів, різьба шпинделя ем п'ять. Е, так, країна бренду Україна. Український. Уявляєте? Ну, китайсько-український. Далі дивимося на характеристики. Тут не вказано, який в нас двигун. дев'ятнадцять тисяч п'ятсот обертів, ідентичні характеристики по шпинделю, також дванадцять вольт. І діаметр пильного диска в нас сімдесят шість міліметрів, все ідентично. Відкриваємо і дивимося, як виглядає це в лідера. Так, в першу чергу, що мені трапило в очі, тому що я це вже все подивився і хочу розказати вам. Це інструкція, тому що дивіться, наскільки крутезна інструкція, все детально описано українською мовою, нашою рідною, експлуатація, туди-сюди. І хочу зауважити, що тут є гарантія, рік гарантії, уявляєте? Тут немає нічого, чотирнадцять днів, тобто чи п'ятнадцять. Тобто, якщо ви купили на Аліку ось цю, якщо вона через п'ятнадцять днів у вас зламалася, можете в смітник отак викинути і все. Тут ні, тут ви віддаєте на сервіс, вам її поремонтують туди-сюди, або просто пришлють нову. З цим зрозуміло. По комплектації двохамперний акумулятор Leader дванадцять вольт підходить в основному до всіх китайських інструментів, до всіх простеньких китайських інструментів. Далі блок у нас одноамперний дванадцять вольт. Далі сама болгарочка, дивіться, наскільки вона гарнесенька. Такий гарнесенький дизайн, лідер пише, все тут бачите всі характеристики, туди-сюди. Що саме більше подобається, те, що не потрібно кожух там, де щось крутити. Тут все продумано зручно. Бачите, є там такі якісь пазики, і за рахунок цих пазиків можна виставити будь-яке положення кожуха, і ви собі зручно можете нею працювати. Розхідний матеріал – циркулярна пила для різання пластику і багато чого. В основному я нею різав пластик. Далі шестигранничок, щоб це все діло прикрутити. Далі диски. Хто каже, де придбати ось такі диски, я вам скажу, продаються майже в кожному магазині. По комплекту їх де в нас чотири штучки.
І ось такий диск для шліфування дерева, металу. В основному я шліфував цим диском дерево. Як це виглядає з Аліка? Коробочка дешевенька, простенька. Що стосується ось цього акумулятора, він настільки поганий, що його вистачає буквально на три-п'ять хвилин. Далі болгарка буде давати постійну відсічку, і у вас виникне бажання кинути її об підлогу. Далі зарядний блок у нас одноамперний, по комплектації тут все ідентично. Болгарка, ну така вона, ніби, ніби схожа. Зараз порівняємо, подивимося. Показую, як поставити диск, бо ж дехто не знає. Ось тут у нас є такий фіксатор, бачите, його треба вийняти. Ось так він виймається. Тоді берете шестигранничок і шестигранничком затискаєте. Затиснули, фіксатор не забуваємо опустити в те ж саме положення, що було. Вставляємо акумулятор і запускаємо. Дуже тихесенько працює. Так, а тепер в порівнянні вам покажу, як працює з Аліка. Працює набагато гучніше і чомусь при запуску відчуваєте, да? Вона по типу ніби стартує ось ця, а потім вже не така вона потужна. Ця працює не так. Ця як стартанула, так і працює. Хоча, можливо, питання в акумуляторі. Акумулятор від лідера чудово підходить. А ну, пробуємо. <laughs> Все ж таки лідер робить якісні акумулятори. Якщо вже зайшла мова про акумулятори, то давайте їх зважимо. Звичайний китайський. Дивимось. сто п'ятдесят два грама. Лідер сто шістдесят чотири грама. сорок п'ятий профіль. Пробуємо, як буде різати. Тепер дивіться, беремо китайську. Акумулятор синьої болгарки на лідері. Лідер навіть працює на самому поганому акумуляторі.
Тобто сам диск, якби зуби в нього були трошечки якось розведені, бо воно просто клинить його, то зріз получається, дивіться, зріз получається, ну, просто ідеальніший. Шліфувальний диск. Дуже класна штука. Зараз покажу, як працює. Ха, є підтримка обертів, правда, недовго. А метал чистить просто бомбезно. Бачите, який товстий метал. Врізало важко, але врізало. сімнадцять тисяч сто двадцять сім. Тепер цю. п'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят сім. Ось вам і різниця. Акумулятори заряджені, а різниця є. На акумуляторі Leader шістнадцять тисяч сто дев'яносто один. Різниця є. Як виглядають болгарки зсередини? Я би сказав, що відмінностей немає. Однакові двигуни. Однаково все зроблено. Плати, ну, більш-менш схожі. Зараз подивимося, як це все розміщено в лідера. Дивіться, ось така платка. Ось ця кнопочка, що вмикає. А тепер дивимося, як в китайців це все діло організовано.
Плата в китайців не захищена ні від вологи, ні від води. Дивіться, абсолютно нічим не покрита. Навіть видно сліди невідмитого флюсу. Далі, в той же час в лідера все захищено. Покрито якимось силіконом чи то лаком. Так що цілком герметична болгарочка. Безщітковий двигун, можете кидати в воду, і в воді вона буде собі працювати хоч би що.
Я би взяв собі лідер і не морочив би собі голову. Не потрібно місяць чекати, поки прийде з Китаю. Є сервісне обслуговування, є гарантія, збірка набагато якісніша, акумулятор набагато кращий, вона потужніша. Я вам показав, а ви собі думайте. Петровичу, як завжди, великі вподобайки, посилання в описі. І всім до побачення.